Вітаю вас, шановні аграрії. Моє ім'я Наталі, я експерт-консультант компанії Інтерагро С. Дане відео ми знімаємо для YouTube каналу Agro Men. Сьогодні ми знаходимося з вами на демополі Лідеа. Якщо хто не знає, в минулому це Євраліс. Огляд е, гібриду Генезіс. В нього, в принципі, восьмерка до хвороб, але на сьогоднішній день, на двадцять шосте серпня, один раз було внесено фунгіцид. Я тут хвороб не наблюдаю. Він уже починає сохнути. Шляпка гарна, соняшник гарненький. Але ще в цьому соняшнику є дуже-дуже великий плюс. Даний гібрид, в нього срок вегетації від сходів до збирання сто два дні. Тому після нього можна спокійно сіяти озиму. Для більш детальної інформації по даному гібриду чи по інших гібридах можете внизу під відео знайти наші контакти і ссылку на YouTube канал.